Привіт, ножемани! Думаю, ні для кого не секрет, що захоплення ножами дуже тісно переплітається з E D C-культурою, яка передбачає носіння різних предметів з собою кожен день. Як правило, до цих предметів входять і ключі, з допомогою яких ми закриваємо нашу хату. Так? Так от, на ці ключі часто чіпляють люди різні брелки, функціональні і не дуже. Затяті ножемани замість цих брелків часто вішають маленькі ножички, які допомагають їм у вирішенні тих чи інших дрібних побутових моментів. Виробники ножів помітили цю тему і почали випускати для своїх клієнтів маленькі дрібні такі мініатюрні ножички, які від початку позиціонуються для носіння саме на ключах. От про них ми сьогодні і поговоримо. Сьогоднішнє відео буде повністю присвячене мікропіпкам. І почнемо ми з мого улюбленого бренду Opinel. Є у них модель номер два і номер чотири. Це, здається, найменші взагалі опінельчики в їхньому модельному ряду. Конструктивно вони дуже схожі на звичайний всім відомий Opinel, за виключенням того, що тут немає відомого цього поворотного замка Віроблок. Руків'я цих ножів виготовлено з деревини, яка, як правило, фарбована в яскравий позитивний колір. На клиночку у нас дванадцятий нержавіючий сандвік. І найбільш характерна особливість цих найменших опінельчиків в тому, що в них є такий ланцюжок з кільцем, який дозволяє закріпити, закріпити це страшилище на своїх ключах отаким от чином і завжди мати при собі. Мені особисто четвертий номер подобається трошки більший, тому що він, ну, трошки більший, ним реально можна буде щось, щось навіть і порізати. Я знаю, що Паша Лісоцький любить своїм десятим карбоновим опінелем розбирати отакених от щук. Якщо вам на риболовлі щастить трошки менше, ніж Паші, і ловите ви дрібнішу рибу, то, я думаю, і такого опінеля цілком вистачить. Далі переходимо до компанії Spyderco. Це такий бренд, що завжди міг похизуватися різноманіттям вибору для своїх фанатів. Є люди, які взагалі колекціонують виключно ножі Spyderco, тому що вони кожен рік викатують якісь новинки, і вони не зупиняються від найменшого до найбільшого, у них завжди є з чого вибрати. І навіть наключний сегмент у них закривається декількома модельними рядами. Якщо дивитись китайську лінійку наключних ножів Spyderco, вона представлена трьома моделями. Це Buck, Honeybee і Grasshopper, який конкретно от зараз у мене в руках. Вони всі відрізняються розміром. В наявності у нас зараз Grasshopper, якого, по суті, в магазині то й немає. Я його зняв з ключів жорсткої Каті, чисто щоб вам показати, що це за звірюка така. Маленький китайський ніж з дванадцятого сандвіку, так само, як і попередньо оглянутий Opinel. Замість замка у нас тут slip joint, повністю сталева необслуговуєма конструкція. Такий маленький суто на ключі різачок, який тим не менш дозволяє десь поколупатися, щось відкрити, якесь пакування, якийсь розрізати шнурок, загострити олівець. Ну, самі всі ці перелік задач, так би мовити, вже можете собі уявити. Як для оригінального ножа Spyderco, ціна у нього досить демократична.
Для тих, хто хоче розгулятися і придбати собі щось дорожче на ключі, серед фанатів Spyderco такі люди є, я впевнений, є модель ManBack. Це вже ніж японського виробництва зі сталі ві джі десять, і конструктивно він дуже нагадує такі от ендуро-подібні японські ножі компанії Spyderco. еф ер ен на руків'ї, беклок, відкривання одною рукою реалізовано, тобто він хоч і маленький, хоч і дрібненький, кліпси на ньому немає, зато є отвір, з допомогою якого можна все це діло носити на ключах. Така собі мініатюрна копія повноцінного ножа від Spyderco з замочком, з яким не яким хватом на два з половиною пальці, з непоганої сталючки від джі десять, і от таке от рішення для фаната компанії Spyderco, яке допоможе от виділити його на фоні всіх інших ножеманів. А тепер переходимо до Cold Steel. Так, відразу видно, так як змінилися настрої. Поговоримо про таку річ, як Cold Steel Mini Pal. Є у них цілий модельний ряд отаких от тичкових ножів, які затискаються між пальцями. Mini Pal, він найменший, і мені здається, що він найбільш функціональний, саме от якщо мова йде про використання, от в такому форматі затискання між пальцями. Цей ніж виготовляється також в Японії, сталька тут ей о ес вісім, якщо не помиляюсь. Маленька, але дуже зла мікропіпка, яку завжди можна причепити на ключі. І що цікаво, тут момент тут з кріпленням, тут не кільце, тут така собі застібка, яка насправді спрощує кріплення цього ножа, не потрібно там заводити оці кільця. Це також нескладна процедура, але отакий карабінчик, мені здається, ну, зручнішим, якщо потрібно швидко зняти, швидко почепити цей ніж на ключі. Що воно може? Така маленька невагома металева річ з серейтором на клинку може прикрасити ваше повертання додому темними вулицями, якщо ви проживаєте не на Печерську. Також з допомогою неї можна ж, само собою, відкривати різні коробки, в тому числі пластилінові, ну і так далі. Класна річ. Я думаю, багато кому не потрібно пояснювати, для чого вона потрібна. Другий ніж, який ми оглянемо, це мікрорекон. Як відомо компанії Cold Steel, реконів вже назбиралося ціле, ціле сімейство, починаючи, напевно, з таких от здоровенних Recon ікс ель, який, здається, вже і знятий з виробництва. Там потім Recon Large, Mini Recon. О! От пан Іван показує, це Large. Є ще Mini Recon, якого у нас немає, і є Micro Recon. Тобто, по суті, цілий, ціле сімейство. Мікрорекон не має кліпси, має в комплекті відразу таке от з заводу поставлене кільце, яке натякає, що носити його потрібно на ключах. Але тим не менш конструктивно він дуже подібний до старших братів. У нього замочок три адлок, профіль клинка такий самий, накладочки з еф ер ен. І, по суті, ми маємо теж такий от хват на два з половиною пальця, але з замочком три адлок ця штука, ну, мені здається, це все ще таке фанатське таке рішення, тому що найпотужніший у світі ножовий замок на такому от ножику це більше для фану. Само собою, не йдеться про пробивання якихось капотів, виковирювання там отвору в заклинивших дверях, я не знаю. Тобто це не для сурових, брутальних важких робіт, а для носіння на ключах. Тобто, по суті, для відкривання якоїсь коробочки, для розрізання якоїсь мотузочки, скотч і так далі. Колупання десь не більше. Але для фаната компанії Cold Steel такий мікрорекон у нас також в наявності. Якщо у вас вже є <laughs> здоровенний рекон на штанях, середній рекон на шортах, то і на ключах теж може бути отакий от малесенький рекончик. Далі Kershaw Brace. Це вже фіксяра. <laughs> Порівнюючи з попередніми фолдерами, це прям повноцінний такий фіксет, який багато кому може здатися, що і завеликий, але от мені здається, на ключі від танка або на ключі від якогось Форда еф сто п'ятдесят таке цілком можна причепити. Все-таки це фікс, який може дозволити вам трошки більше, ніж складаний якийсь ножик, навіть з тріадлоком. Цим ножиком можна десь уже поколупатися, не боячись, що він у вас розсипеться в руках. На клиночку у нас вісім хром тринадцять, накладочка з еф ер ен, амбідекстерні піхви, які надійно його там тримають. І в цілому я знаю, що є фанати фіксованих ножів, є люди, які не сильно люблять складані ножі. От їм віра не дозволяє носити з собою щось, що складається, тому що це ж ненадійно, це ж крихка конструкція, яка ламається в руках. От для цих людей є маленький наключний фіксет від компанії Kershaw під назвою Brace, який коштує насправді досить і недорого. Наступний S O G K-Tron є от чудовою ілюстрацією того, що компанія S O G, ну, нестандартно підходить до вирішення певних таких от ножових задач. Цей ніж позиціонується саме як ніж наключний, і навіть не скільки як ніж брелок, скільки ніж, як вони там сказали, органайзер для ключів. Тобто це от кільце металеве на ножі, воно таким чином відмикається, і сюди можна понадівати ключі, які ви використовуєте, і закрити його таким чином. Це ніж з нержавіючої сталі п'ять хром п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, і замком Backlock. Тут суцільна металева конструкція, надійна, напевно, для якихось екстремальних робіт. І сам по собі беклок у формі відкривашки для пляшок. Тобто, як на мене, це от прям ідеальний вибір для тих, хто любить смакувати напої в скляній тарі і розрізати ножичком якісь пакування зі смаколиками до цих напоїв. Загалом, якщо ви з тих людей, то придивіться, можливо, це ідеальний ніж вам на ключі. Переходимо далі. Може здатися на перший погляд, що тут хтось забув ключі від Opel там, чи Chery Амулета, але насправді це неймовірний Boker Leg. Це ніж, який представляє собою колабу компанії Boker з відомим ножовим дизайнером Джоном Кубасіком, який теж нестандартно підходить до конструювання ножів, так само, як і компанія S O G, тому що приводиться все це чудо в дію поворотом однієї накладки відносно іншої. Щоб отримати доступ до ножа, який ховається всередині, потрібно взяти це все діло в руку і отаким от, як би так от показати, отаким от чином провернути.
Після чого ми матимемо змогу лякати навколишній світ таким здоровенним кліппойнтом на увігнутих спусках з інструментальної сталі Д два. Якби тут був Андрій Шарп, він би сто відсотків оцінив це от мультихватове е, руків'я, подібне до того, що можна бачити на морі Елдріс. Дозволяє взяти його і викрутковим хватом, і молотковим, і яким хоч. Загалом діжкоподібне руків'я, яке чудово тримається в руках, дозволяє вам розібрати якусь курочку, зрізати грибочок. Це вже, здається, взагалі не <laughs> подумки я вже десь на <laughs> подумки я вже ріжу курочку. Так. Загалом отака річ, це от для любителів прям нестандартних підходів, для тих, хто хоче мати щось таке, чим можна буде здивувати оточуючих. Наостанок, мабуть, найбільш популярний, найбільш відомий і, на мій погляд, найбільш раціональний ніж на ключі – це Victorynox Micro S D. Малюсінька, легусінька така штучка, яка коштує також недорого. В складі цього вікса мінімальний набір, але він абсолютно функціональний. Це малесенький ніж із Сандвіка, це пилочка для нігтів з пласкою викруткою і маленькі ножниці для зрізання ваших хижих пазурів. Також по стандарту тут є зубочистка виколотка для чищення вашого вікса, маленький пінцет для знімання <laughs> кліщів. Отака штука особисто в мене прижилась на ключах, часто користуюсь і всім раджу. Річ реально корисна у побуті. Мені особисто здається, що от сама ідея наключного ножа, вона максимально вдало ілюструє суть і ді сі ножика, тобто щось маленьке, таке легеньке, яке тим не менш кожен день буде вам допомагати в тих чи інших побутових ситуаціях. Ніхто не скаже, що це щось от надмірне для носіння собою кожен день. Ніхто не висуне в ваш бік звинувачення, що ви якийсь маньяк. А можливо і висуне. Але тим не менш, поклавши руку на серце, можна чесно і абсолютно впевнено сказати, що добру половину повсякденних задач, іноді притягнутих за вуха, отакі мікропіпки вирішують, якщо це мирні задачки і вас не турбує параноя.
Хопа, Гріша зникає, я виникаю, тому що настав час розіграти цю прекрасну грибну мору серед ваших коментарів. Так, копіюємо посилання. У нас, давайте глянемо, п'ятсот вісімдесят сім коментарів на цей момент. Додаємо його в рандомайзер. Так, і дивимося, хто у нас переміг. Та-дам! Сергій Дорошенко. Дорошенко з такою легендарним, з таким легендарним прізвищем людина. Давайте подивимося. Так, пане Сергій, зв'яжіться з нами в Інстаграмі чи Телеграмі, чи будь-яким іншим способом і забирайте свій цілком заслужений приз. Па-па. Тепер знову Гриша.
А на цьому все. Промокоди в описі під відео. Дякую, що подивились, дякую, що поставили лайк і підписались на наш канал. До зустрічі!